Вітаю, друзі! Щось я згадала, що я давно не показувала вам свою оранжерею, свій зимовий садочок. Тож хочу швиденько вам показати, що тут в мене та як. Це мій фікус, хто вже деякий час зі мною на каналі, може, бачив це відео, як я його взагалі пересаджувала, бо він багато років в мене зростав у квартирі до переїзду ще сюди. І ну, в поганенькому був стані, в маленькому горщику. Корінчики вже були дуже такі спресовані, і я ледве-ледве взагалі їх розплутала і пересадила цю рослину. І ось він спочатку майже був взагалі лисий в мене, а потім почав наростати. І ось такі молоденькі листочки, такі світленькі, тоненькі, але це вже молоде листячко, і з ним буде все добре. Взагалі, мені здається, що фікуси така дуже винослива така рослина. Так, це мій перший екзот. <laughs> Це лимон. Я, на жаль, не пам'ятаю його сорту, але оскільки я його купляла в агромаркеті на Одещині, то взагалі міг бути і не той сорт. Тому я вже і не знайшла я ті записи, не знаю, якого він сорту. Йому десь рочки, 4 може. А ще він жодного разу не квітував, не плодоносив, але оскільки я його купляла все ж таки в такому місці, можуть там бути пересорти, але я сподіваюся, що не дичка це, що це все ж таки рослина має бути культурна і колись я отримую плоди. Дуже сподіваюсь. Так, тут в мене такі красені. Це маракуя. Купляла ось таким манюською. Один і другий. Різницю бачите, так? Цей ледве не загинув, не знаю, чого йому не вистачало, але все ж таки почав наростати, хоче жити. Чому я рада. Так, це в мене таке деревце маленьке, мирт. Чудова рослинка. Мандарин. Ось ці краєчки такі, це щитівка, мені здається. І такий липкий трішки наліт. Її праця. Тут в мене усіляка малеча. Це маленькі ананасики, дітки вже. Це я з насіннячка м'яту вирощувала. Ну, в мене багато м'яти на вулиці, але це м'ята меліса. Щось мені захотілося. Це такий подаруночок був, коли я мірт купляла. Це такий домашній очіток. Варігатний такий.
Один саджанець базиліка, чомусь інші в мене не вижили. Ну, в іншому місці ще є, але ось тут тільки один. І ось такий, як воно називається, арбутус. Це ось таке суничне деревце. Воно має плоди. Ну, воно в мене ще маленьке, але я читала про нього, що він матиме плоди такі, ну, схожі, мабуть, десь на суницю, такі червоненькі, солоденькі. І ця рослина може зростати у кашпо вдома, тому що має компактний розмір. Так, тут огірки, томати, кавунчики і навіть динька. Не знаю, нащо мені кавунчики і динька. Робила експеримент, вже саджала в себе на своєму городі на другому поверсі. В такі великі, ну, як воно називається, господи. В мене залишились від корму для собаки такі великі мішки, забула, як воно буде українською мовою. І в них я наробила такі трішки отвіри і насипала туди ґрунту, тобто, ну, там коренева не настільки велика мала бути. І ось так посадила на терасі, і там дуже сонячно. Вони в мене плоди дали, але вони були дуже маленькі і не всі набрали цукру. Не знаю, куди саджати цього року. Насіння в мене просто залишилось, і мені шкода його було викидати, тож я знов його посіяла. А потім вже буду думати, куди ж його саджати. Ну, а в цілому тут томати і трішки огірочків, які вже почали давати вуса і вже дуже хочуть у ґрунт. Знаю, що деякі саджають огірки одразу у ґрунт, але я знов спробувала. Ну, може, і так, і так зроблю, але поки вирішила з насіння ось так розсадою і не очікувала, що так буде ще холодно. Ну, обіцяють наш гідрометцентр, що ще один тиждень і вже може бути, вже буде тепло. Так, діти. Тут в мене манго, ось це. Також воно ще не окультурене і треба буде робити прищепу. Це лавр, справжня лаврушка.
Тут в мене перчик, але це гострий перець. І також щось йому не те. Ну, в нього вже пішло здоровеньке ось таке листячко, а спочатку ось таке було. Що йому не те було, не знаю. Він квітує, він дає ось такі перчики маленькі. Сподіваюсь, вони ще виростуть. <laughs> Це просто в мене перше квітіння і перше плодоношення. Також його купляла у знайомого. Так, тут в мене апельсин Навеліна. Почав наростати, бачите, молоденькі листочки. Це лимон Павлівський. Ось такий був той, що я вам перший показувала, який чекаю, що купляла в агромаркеті. Ось такий самий був. Так, тут в мене мандаринчик Муркот, яке у нього блискучі листочки такі. Це в мене ще один бананчик. Чому ще один, бо покажу вам мій основний. Це просто інший сорт. Це також інший сорт ананасика. Це така мені, купляла я таку дітку. Вона вже не дуже маленька, але ще вона буде давати плоди. Так, тут базилік. Також, бачите, ніби на штамбі зростає. Щось мені здається, що я якийсь новий сорт базиліку вигадала. Так, тут мандарин Уншио Мацаяма. Господи, прости. Така ж назва. І тут в мене гуаява лимонна. Ось така рослинка. Такі екзоти в мене тут. Ось це вам ще покажу. Це моя перша маракуя. Ось так я її пускаю завиватись. Бачите, які цікаві листочки. І вона також ось так пускає вуса, бо це ліана. Тут в мене фейхоа кримський. Також ось це молоденький приріст. Ось такий красень пішов. Ну, а тут також в мене томати, перчик болгарський і баклажан. Тут в мене знайомі сліди щитівки. Це в мене апельсин.
Мій базилік, який вже багато разів я показувала, ви його вже бачили. Це той, що в мене вже не кущ, вже майже дерево базилікове. Я його влітку виставляю на вулицю у двір, а як стає холодно, забираю його додому. Це йому вже 2 рочки. Такий гарнюсій. Але білокрилка його полюбляє страшне. Там в мене салатик. Це все ще експерименти. Там розсада базиліку. Тут малеча бананчиків, дітки відсадила. Це ось така також екзот, пітахая. Ще його називають драконовий фрукт. Це такий кактус, який дійсно дає плоди, і вони доволі смачні. Це в мене алоє вера, також дітки ананасиків, ну і каланхоя. А, ось тут ще такий маленький, вже, бачите, прищепа була, кумкват Маргарита. І апельсин Моро в мене прищепа не прижилась, не знаю, чи він щось йому було не те. Ось ця нижня частина залишилась, ніби жива ще, не знаю, поки нічого не дає, а верхівочка всохла. Тут в мене дві такі красуні. Ця вже квітувала і ось знов буде, вона рожевого кольору. А ось ця дуже гарна, червона. Це ось такі маленькі домашні троянди. До речі, аромат також є. Не втрималась, купила собі. <laughs> Так, тут <clears throat> це та сама рослина, яка в мене зростала у великому кашпо. Я все ще намагаюсь її врятувати. Це папая. Папая королівська. І ось так вона виглядає таким стовбуром-стовбуром, а зверху така, як маленька пальма. І ось так вона зростає. Але ось ця верхівка вже другий раз в мене всихає і все. І ось, бачите, по стовбуру ми бачимо, що якісь листочки, щось буде. Тобто рослина ще жива, а верхівка всихає. Що це таке, я не знаю. І, ну, це вже, мабуть, експеримент такий, а що далі буде? Я замовила іншу рослину, але буду намагатись цю також вихожувати. Ось такий екзот з таким характером. Це в мене олива, і також я з нею ніяк домовитись не можу. Ну, з поливом, мабуть, тому що я знаю, що ця рослина посухостійка, І я так думаю, що я її переливаю, тому що ніби все добре. Що мурмяу? Прийшла до мене помічниця моя. Так? Ліся. Мурмяу? Так. І деякий час все добре, все добре, а потім ця олива починає скидати листочки. Не всі, але деякі. Але все одно, це така рослина цікава, як було її не купити. Так, це в мене такий красунчик, це мандарин каламандин. Він вже в мене квітував, навіть почав зав'язувати. Зараз я покажу, знайду. Ось такі, бачите, оце майбутні мандаринки. О, ось такі крихітки. І знов він починає квітувати. Бачите? Щось камера взагалі не хоче на це маньобство, мацьобство не хоче наводитись, <laughs> що воно таке маленьке. Ось мій пальчик, бачите, і ось такі пуп'янки маленькі. Так, це розмарин. В мене два кущики. Ось такий і ось там. Це посередині в мене кава арабіка. Знаю вже блогера екзотичних таких рослин, і у неї дійсно вже велике таке деревце, також зростає в оранжереї і дає вже ягідки, які вона потім споживає, ну, смажить і споживає як дійсно каву дуже смачненьку. І я вирішила теж собі спробувати. <laughs> Не знаю, чи вийде, але дуже цікаво. І ось він, мій красень, мій банан. Ось такий в нього листочок з таким цікавим окрасом. Красунчик. Він ще не давав плодів. Це все, я сподіваюся, в майбутньому. Він поки наростає.
Ось так. Так, там я, здається, не показала. Це в мене ще два саджанці. Це такий гранат, також кімнатний. Він може давати плоди, і їх також споживають, вони також корисні, але просто вони невеличкі. Невеличка рослина і невеличкі плоди. Так, повертаємось сюди. Тут також їстівна рослинка мушмула. Ось так. Далі там в мене авокадо, який я також купляла у знайомої, вона його вирощувала з кісточки просто. Купляла десь в Європі авокадо, дуже смачненьке, і проростила його. І ось така вже велика рослина. Щось підсихає, якісь листочки, мені здається, що це від зволожування. А ось ці молоденькі здорові. Але це все ж таки дика рослина, тобто вона, ну, плодоношення, мабуть, так і не буде вступати, якщо не зробити прищепу. Тож треба буде знайти і зробити це. Тут в мене два ананаси, які ми вже споживали. Цей, на жаль, зламався, коли до мене їхав. У нього вже був ананасик, але він не дозрів і так і не достиг, ну, вдома вже у зламаному вигляді. Тому на смак я, на жаль, <laughs> не знаю, який він був. Але він понадавав дуже багато діточок. Он ще один наростає. І ці дітки потім будуть давати плоди. І оце другий такий також мав ось тут на верхівочці, мав плодика. І все, тепер я його скоро вже буду пересаджувати в інший горшик, і він буде давати також діточок. Так, тут в мене інжир. На вулиці в мене інжир темний, муасон, а цей інжир світленький і називається медовий. Я сподіваюся, що це він, але він ще, ну, досить молодий, тому ще плодів ми не бачили. Але сподіваюся, що побачимо. І це монстера. <laughs> Це доволі відома рослинка декоративна. Ось такі <laughs> в неї величезні листи.
Мені здається, що їй тут сподобалось, але, звичайно, треба буде потім горщика їй поміняти, тому що наростати вона буде, треба буде їй місце. Тут в мене, навіть тут ще трішки рослинок, це пепіно, це також їстівна рослинка, дає невеличкі плодики. І також вона не зимує, тож можна її вирощувати у горщику, виносити її десь у двір, вона там буде давати плоди, а потім заносити її додому і вже тримати вдома. Може її черенкувати. Їй в мене тут не дуже було добре останнім часом, бо на неї напала білокрилка, потім павутинний кліщ, і ми з нею боремось за життя. А тут така ще рослинка гарденія називається. У неї дуже цікаві квіточки. У мене жовті, а є ще білі, з ароматом жасмину. Але вона також баришня дуже така примхлива, і з нею треба знайти спільну мову, не так легко її вирощувати. Ось такі рослинки в мене тут. Здається, я вам все показала, все, що в мене на теперішній час є. Якщо вам хоч трішки було цікаво, і цікаво буде, як в мене тут все буде зростати, то підписуйтесь на мій канал. У мене багато цікавого є, бо в мене є ще сад у дворі, в мене є город на другому поверсі мого будинку. І ось така зимовий такий сад, чи така оранжерея під дахом. Тож пишіть коментарі, ставте вподобайки і до наступних зустрічей. Пока-пока!